У комунальному закладі дошкільної освіти номер 386 зробили ремонт. Тут навчаються діти з особливими освітніми потребами. З'явилися санітарні кімнати, душова кабінка, інтернет, а також вентиляційна система.
Ми маємо обладнати більш для рухової діяльності, тобто це будуть там шведські, може, стіночки, які ми готуємо, це будуть килимки, це будуть штучні басейни з шариками для дітей, тому що більш нам треба рухове. Щоб продовжувати заняття, це неможливо, але самостійна діяльність обов'язкова.
Укриття розраховане на 150 людей і має площу 350 квадратних метрів.
В цьому закладі виконані будівельні роботи, вони тривали 3 місяці. На даний час проводиться закупівля на облаштування системи АПС та на питну воду і шанцевий інструмент.
Після того, як буде завезений увесь інвентар, діти зможуть відвідувати садочок. Міська влада планує до кінця листопада організувати групи короткотривалого дня у 47 дитячих садочках.